Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні ми продовжимо огляд монет дві тисячі дванадцятого року. І на черзі у нас монета присвячена серії «Флора і фауна». Досить цікава і одна з дуже популярних серій, яку бажають збер-, бажають колекціонувати практично всі нумізмати, не тільки України, а й за кордоном. Одна з дуже улюблених серій, яку колекціонують в світі взагалі. І, до речі, в Україні до серії «Флора і фауна» вже випущено станом на серпень, на кінець серпня дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять шість монет. В Україні от якраз серії «Флора і фауна» двадцять шість монет вже випущено. І одна із дуже гарних монет із цієї серії, це присвячена мешканцям водних глибин. Це якраз є монета, яка у нас сьогодні на огляді. Це монета, яка називається «Стерлядь прісноводна». Мені дістався дуже такий гарний екземпляр, дуже в гарному стані, за приємною ціною. І сьогодні я вирішив розглянути цю монету. Зараз я її максимально наближу. Взагалі, тваринки як такі дуже приваблюють колекціонерів не тільки нумізматів, але й просто людей, які дотичні з професією взагалі біології. От у мене є знайомі викладачі біології, вони коли почули там про виход монет серії «Чорнобиль відродження», лось, рись, і відразу всі захотіли собі такі мати. І взагалі зацікавилися, щоб зібрати колекцію флора і фауна. Але це досить недешева сама по собі серія, досить є дорогою, і останнім часом ціни стрімко зростають на дані монети. Отже, дана монета присвячена зникаючому виду родини осетрових стерляді прісноводній, придонній рибі, яка тримається поодинці або невеликими групами на глибоких руслових ділянках річок і із чистою проточною водою, та яку занесено до Червоної книги України. На аверсі монети, аверс монети — це там, де у нас вказаний номінал. На аверсі монети зображений малий державний герб України. Він тут такий досить великим зображений. Зазвичай він такий малесенький, тут його зобразили таким великим малий державний герб. Далі напис Національний банк України. І все це центральна композиція на дзеркальному тлі, умовно, дві гривні, дві прописом, не точніше, дві цифрою і гривні пишуть прописом. Рік карбування дві тисячі дванадцятий і логотип банкнотно-монетного двору. Взагалі аверс монет із серії «Флора і фауна», там де конкретно зображені тварини і рослини, він практично завжди є однаковий. Навколо монети аверсу цього всього зображений вінок такий стилізований із квітів і різноманітних, різноманітних тварин. Це дуб з жолудями, це метелик. Тут зображені також от квіти, вже точно не пам'ятаю, що це за квіти, це ну, дуже схоже на якісь квітучі рослини, на барвінок, наприклад, зображення. Далі калина, символ українське дерево, соловей, пташка також символ України. І тут зображена, я раніше думав, що це будяк, в одному з описів зустрів, що це волошки. Волошки, вони таким синім кольором квітнуть, якраз це є волошки. Ну і якась із земноводних тварин, не буду казати точно, це ропуха, чи це е, якась е, інша назва, ну, те, що ми в народі називаємо жабами. От якраз тут така тваринка також зображена. Ну, точно, точно земноводні, це щось із, з цієї серії. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. Ще раз кажу, вона в мене дуже в гарному стані, практично в ідеальному можна назвати, бо інколи бувають вони потерті, все-таки і так далі. Тут, тут дійсно варіант дуже такий гарний трапився мені. І на реверсі монети зображено саму тварину, стерлядь прісноводну, вона займає всю центральну композицію монети. Далі монета розміщена в такому на матовому тлі, напис стерлядь прісноводна, і тут от видно такі от рослинки, бульбашки йдуть зображені. Це матове дно, яке імітує піщане, точніше матове поле, яке імітує піщане дно, де в яких широтах, точніше в яких ареалах мешкає дана риба. І також е, напис на латині. Якщо правильно прочита... Якщо я правильно читаю, Acipenser ruthenus. Якщо є біологи, які дивляться це відео, хай правильно прокоментують, правильно чи я прочитав на латині, чи неправильно, бо я латинь не знаю, треба у брата, до речі, спитати, він у мене біолог, може підскаже. Acipenser ruthenus, тобто стерлядь прісноводна. Технічні характеристики монети. Серія флора і фауна, матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр стандартний, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж у неї тридцять п'ять тисяч штук даної монети. Монета, монета була випущена, двадцять сьомого, введена в обіг двадцять сьомого листопада дві тисячі дванадцятого року. І розробником, художником і скульптором даної монети виступила одна людина, це був Дем'яненко Володимир. Нацбанк реалізовував дану монету дуже за символічною ціною, всього вона коштувала п'ятнадцять гривень. У дві тисячі дванадцятому році, в момент виходу, всього п'ятнадцять гривень, але відразу з моменту виходу почала стрімко, ну не стрімко, але дорожчала. тринадцятий рік це двадцять шість гривень, чотирнадцятий тридцять, п'ятнадцятий рік сорок п'ять середня ціна, дві тисячі шістнадцятий п'ятдесят вісім гривень, сімнадцятий рік сімдесят п'ять, вісімнадцятий вісімдесят, дев'ятнадцятий вісімдесят п'ять, двадцятий дев'яносто гривень, двадцять перший сто п'ять, двадцять другий сто тридцять, дві тисячі двадцять третій двісті двадцять і в двадцять четвертому вона зробила вже ікс два чотириста сорок гривень. І станом на кінець серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними сайту Solberry, її ціна коливалася від восьмисот до тисячі гривень. Ну, градієнт в двісті гривень, в залежності від стану монети. Е, так, ну і обов'язково треба глянути, що нам дає Загреба по цій монеті, по цінах. Для цього ми відкриємо зараз двогривневі, двогривневі монети, дві тисячі дванадцятий рік. Так, є вона, знайшов. Стерлядь прісноводна в Загреби в каталозі дві тисячі двадцять п'ятого року. Very Fine сто п'ятдесят, Extra Fine триста і Proof Like п'ятсот п'ятдесят. Тобто в Загреби вона в районі п'ятсот п'ятдесят, а насправді ціна її вже до тисячі перевалила, тобто в Загреби тут вже даний, даний варіант, дана монета не співпадає по ціні. Тут він трошки не вгадав. Дану монету я прикупив собі двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді вона мені обійшлась у чотириста вісімдесят гривень. Тобто те, що у Загреби прописано як ціна там в чотириста п'ятдесят, я взяв її за чотириста вісімдесят, буквально встиг її прикупити до масового здорожчання серії Флора і Фауна. А здорожчала вона тоді, коли вийшла монета Лось Європейський із серії Чорнобиль Відродження. Тоді буквально відразу вся серія Флори і Фауна здорожчала дуже сильно, там практично в два рази від тих ринкових цін, які були. Е, так, далі повернемося до самої тепер тваринки. Стерлядь, або її називають також чечуга, це представник роду осетер з родини осетрових. Стерлядь та озерний осетер єдині з осетрових, які живуть у прісних водах. Як і інші представники родини осетрових, відкладає ікру за один прийом. Вони влаштовують свої нерестовища в руслах річок, де є кам'янисті місця, або дно вкрите галькою чи грубозернистим піском. Тому тут цей пісок і дно таке і зображене, тут вона не реститься просто-напросто. До них і приклеюють ікринки, в яких виводяться личинки. Перетворившись на мальки, вони поступово спускаються за течією річки до моря. Мальки стерляді залишаються в річці тривалий час. Серед осетрових стерлядь найменша за довжиною тіла і масою, її довжина не перевищує тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сантиметрів, тобто до пів метра вони виростають, а маса п'ять-шість кілограмів. Зрідка довжина риби досягає близько вісімдесяти сантиметрів, а маса понад п'ятнадцять кілограмів. У стерляді, як і в інших осетрових, тіло видовжене, звужується до хвоста, вкрите п'ятьма рядами кісткових щитків, жучків, так званий хвіст, нерівно, нерівно лопатовий, рот міститься на нижній частині голови. Риба відрізняється від інших осетрових тонким загостреним рилом, на якому є е, торочкуваті вусики. Ну, дійсно, тут от є зображення ось цих от рило риби, вусики ось зображені, тут ці всі тонкощі також вказані. Спина сірувато-бура або темно-бура, черево жовтувато-біле, плавці сірі, вони відрізняються, тобто морфологія тіла. Спосіб життя. Веде придонний спосіб життя, обираючи найглибші місця в річках. Вона віддає перевагу прохолодній, чистій, швидкій воді. Це надзвичайно обережна риба. Інколи, переважно вночі або ввечері, вона піднімається до поверхні води, щоб поживитись комахами, зокрема, зокрема одноденками, які падають на воду. Для цього риба перекидається догори черевом, живиться стерлядь придонними організмами, черв'яками, личинками комах, іноді поїдає ікру інших риб. Взимку не живиться. В цей час табуни стерляді перебувають у глибоких ямах. Вони залишають їх лише після скресання криги перед початком нерестової міграції. Нерест нереститься тільки у водах із швидкою течією, хоча жити може й у ставках і озерах, де жиріє, але ніколи не розмножується. Ікру відкладає в період найвищого рівня паводка, коли температура води досягає плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять за Цельсієм. Самка може відкласти від десяти до сімдесяти тисяч ікринок, діаметр яких сягає два міліметри. З них через тиждень-півтора викльовуються личинки, які підрісши залишають місця народження і збираються в затонах, на плесах, де знаходять кормові об'єкти, і з похолоданням вони переміщуються в глибоководні місця. Водиться в річках басейну Чорного, Азовського і Каспійського морів, в басейні річок Північна Двіна, Об, Єнісей і П'ясіна. Проникла в басейн також Ладозького та Онезького озер. Досить цікавим є результати схрещування стерляді з деякими осетровими рибами. Так, у гібрида білуги і стерляді, називається бістер, вдало поєднання, вдало поєднався швидкий ріст морської риби білуги з раннім дозріванням і смаком, смаковими якостями, якостями річкової риби стерляді. двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Міжнародний день біорізноманіття на території Дунайського біосферного заповідника, це південь Одеської області на кордоні з Румунією, відбулося зариблення Дунаю червонокнижними осетровими видами. Зокрема, у річку випустили вісімнадцять тисяч мальків стерляді. Ось така от цікава монетка представлена із серії «Флора і фауна». Так як це у нас номінал дві гривні, вона переміщається в верхню частину нашого планшету альбому. дві гривні це у нас умовно, от вони тут розташовуються, тут їх буде чотири таких двогривневих, чотири і ось п'ята, це дві інші номінал біметалеві, то п'ять гривень, але меншого діаметру. І ось ця красуня залишиться у нас ось, розпочнеться ряд двогривневих монет.
Все, це ми можемо обережно так ось закрити. І таким чином ще плюс одна монета до серії Флора і фауна і до дві тисячі дванадцятого року випуску. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо з вами прощатися. Залишайте свої відгуки під цим відео, чи хотіли б ви огляд, е, переглянути огляд монет із серії Флора і фауна окремо. Просто всі двадцять шість монет флори і фауни, зробити їх окрему підбірку і розглянути їх більш детально. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.